Любі друзі, я всіх вас вітаю на своєму каналі, і сьогодні у нас запланована п'ята обробка орхідеї Бетмен біоглобіном для її стимуляції росту коріння та загального відновлення. Ось наша красуня орхідейка. Сьогодні я хочу спершу трошки покращити її посадку. Дуже важливо, щоб вона при цьому була у стані спокою, тобто її саму не турбувати, але я хочу трошки додати кори, щоб оточити її основу, а по краю горщика обкласти керамзитом. При цьому спочатку ми виймемо з вами цей верхній мох. Ось цей корінець, так як у мене багато тяжів залишених, я зараз обріжу. По краю горщика викладаємо керамзит, а кору відкладаємо на середину. Таке покращення, перш за все, я роблю заради цього корінчика, щоб підняти догори рівень моху, який лежить зверху в моїй посадці. І щоб ще раз гарно оточити основу орхідеї, яка завжди має залишатись сухою. А керамзит дуже гарно якийсь час зберігає на собі вологість, але при цьому вся вода основна з нього одразу стікає. А тепер саме час розводити біоглобін. Я розводжу, як завжди, на сто грам води чотири краплини препарату. Дуже раджу вам, якщо ви не бачили попереднє відео, подивитись, щоб слідкувати за тим, як діє препарат в цілому, конкретно на цю орхідейку. По краю горщика, до того, як я виклала мох, в цей раз я пилю. Тепер протираємо листя препаратом за допомогою гарно віджатих ватних дисків та залишаємо їх до наступного дня. Весь мох я відправила у залишки препарату. Тепер дістаю та віджимаю його. Та заново розкладаю, так, щоб він обов'язково торкався цього нового корінчика. Все дуже легко і просто. А воду з піддона обов'язково зливаємо одразу. Обробка займає, як бачите, зовсім мало часу і робиться дуже швидко. Чекаємо наступних результатів, слідкуйте за виходом нових відео про цю орхідейку. А на цьому я бажаю вам любові, миру, добра, здоров'я вам і вашим рослинкам, Божого захисту та благословень. До нових зустрічей, дякую за увагу і бувайте!